Ялина сербська. Вічнозелене пряме дерево з вузькопірамідальною або майже колоноподібною кроною. Кора тонка, червоно-коричневого кольору, гілки першого порядку короткі і дещо висячі, загинаються на кінцях. Це відмінна риса цього виду. Хвоя блискуча, зверху темно-зелена, знизу з двома білими продихами. Шишки яйцевидно довгасті, дрібні, блискучі, фіолетові, при дозріванні коричневі. Росте в будь-яких середньовологих, добре дренованих ґрунтах, надає перевагу прохолодному літньому клімату. Зона морозостійкості п'ять. Це вся територія України. Тіньовитривала, або, але світлолюбна. Тільки для сонця місце набуває, ну, тільки на сонці, на освітлених місцях набуває симетричного конусоподібної форми, без просвітів у нижній частині. Тобто, якщо у вас є сонечко, то вона буде набита, гарна і щільна. Якщо сонечка буде менше, то вона буде як в лісі боротись, тобто в тіні, саме в лісі вона бореться за своє існування і йде вгору, і тому саме в лісах вона досягає висоти, може досягати висоти двадцять п'ять, навіть тридцять метрів. Можливо, одна з найпривабливіших високих колоновидних ялин для наших широт. Висаджують поодиноко по групам. Підходить як вічнозелене вуличне дерево, практично не потребує хімічних обробок, тобто у нас майже в них немає шкідників.
Лізе воно туди?
Найвідоміші сорти – це Карел, Нана і плакуча, плакучий сорт – це пендула. Його щеплять на, на штамбах. В розсаднику ПРОКСІМА ми вирощуємо їх вже доволі давно. І це вже, <clears throat> вже багато генерацій їх пройшло у нас. І ми можемо сказати, що вона надзвичайно невибаглива і цікава для озеленення. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!